Ну що ж, давайте поговоримо про дружбу. Здавалося б, така проста і зрозуміла тема, але чи все так однозначно? От візьмімо хоча б одвічну суперечку, скільки ж справжніх друзів може бути в людини?
Уявіть собі типову розмову. Алана каже: «Та дружити ж легко, друзів може бути скільки завгодно». А Назар їй відповідає: «Ні, зачекай, справжня дружба – це ж робота, відповідальність, таких людей може бути лише кілька». І погодьтеся, кожен із нас хоч раз бував у ролі чи то Алани, чи то Назара.
І ось ця суперечка, знаєте, підводить нас до головного питання. А що ж тоді робить друга справжнім? Як відрізнити глибокий зв'язок від просто приємного спілкування? Давайте спробуємо розібратися в цьому разом.
Отже, ось наш план. Спочатку з'ясуємо, хто є хто в нашому оточенні – друг, товариш чи просто приятель. Потім перейдемо до практичних правил хорошого друга. Далі поговоримо про те, як взагалі будувати та підтримувати зв'язки. І наостанок так, торкнемося й трохи сумної, але дуже важливої теми – чому дружба іноді закінчується.
Ну що ж, почнімо з азів. Щоб зрозуміти, хто нас оточує, треба спершу розібратися в поняттях. Бо, погодьтеся, не кожен, з ким ми п'ємо каву, це одразу друг. Правда ж?
І так, перший такий собі базовий рівень – це приятелювання. Це коли люди просто, приємні одне одному. Все базується на симпатії, і часто такі стосунки, знаєте, тимчасові. Як каже саме слово, ми просто приятелюємо.
Далі йдемо трохи глибше. Це товаришування. Воно з'являється там, де є спільна справа. Робота, навчання, якесь хобі. Це, знаєте, колеги, одногрупники, команда. І що цікаво, саме слово «товариш» колись означало «партнер по торгівлі». Тобто в основі всього спільна мета.
Ну і ось, нарешті, вершина нашої піраміди – це дружба. Тут уже все серйозно. Це про довіру, щирість, безкорисливість. Не дивно, що і корінь слова говорить сам за себе. Міцний, надійний, вірний.
А тепер подивіться, як це все виглядає разом. Просто і наочно. Симпатія, спільна справа і, нарешті, довіра. Це, по суті, три різні сходинки стосунків. І, знаєте, дуже корисно іноді подумати, а на якій із цих сходинок знаходяться люди з нашого оточення.
Так, з теорії розібралися, а тепер до найцікавішого – до практики. Бо справжня дружба – це не просто слова і почуття, це конкретні дії. Можна сказати, такий собі неписаний кодекс хорошого друга.
І скільки ж цих правил? А їх, виявляється, 9. 9 ключових принципів, які слугують фундаментом для міцних стосунків. Ну що, давайте подивимося на них ближче.
Отже, ось вони. Якщо придивитися, їх можна умовно згрупувати. По-перше, це про автентичність, тобто просто бути собою, не грати роль. По-друге, це про надійність – тримати слово, зберігати таємниці, бути вірним. І по-третє, це активна участь – цікавитися, підтримувати, знаходити час. Це не просто якийсь чек-ліст, це, по суті, ціла філософія.
Але є один дуже важливий нюанс. Дружба – це не означає бути разом 24/7. Здорові стосунки – це завжди про повагу до особистих кордонів. І так, хотіти побути наодинці – це абсолютно нормально. Справжній друг це завжди зрозуміє і прийме.
Окей, це все чудово. А що робити, якщо хочеться знайти нових друзів? Як почати? На щастя, і тут є цілком конкретний практичний план.
Дивіться, все досить просто. 4 кроки. Перше – шукайте людей зі схожими інтересами. Це найпростіший старт, щоб знайти своїх. Друге – проявляйте ініціативу. Так-так, не треба боятися зробити перший крок. Третє – якщо контакт зав'язався, не пускайте все на самоплив, запропонуйте зустрітися ще. Ну і четверте, мабуть, найважливіше – будьте самі таким другом, якого хотіли б знайти. Це такий собі закон притягання в дії.
Ну а тепер перейдемо до теми, яка, мабуть, не дуже приємна, але дуже важлива. Чому дружба іноді закінчується? Навіть та, яка здавалася такою міцною на все життя.
Бувало у вас таке, що дружба ніби розчиняється в повітрі? Вчора все було добре, а сьогодні людина ніби віддаляється. Що ж відбувається? Зазвичай за цим стоять цілком конкретні помилки, які руйнують стосунки.
І ось вони, ці вбивці дружби. Постійні скарги, плітки, егоїзм, заздрість. Якщо подивитися на все це, то стає зрозуміло, що у всіх цих речей є спільний знаменник. Вони, як отрута, повільно, але впевнено руйнують те, на чому все тримається. Руйнують довіру. А без довіри, дружба просто не може існувати, вона в'яне. І все, що ми обговорили, насправді зводиться до однієї простої, але дуже потужної ідеї. Дружба – це не гра в одні ворота. Не можна просто сидіти і чекати, поки з'явиться ідеальний друг. Треба самому стати таким другом. І наостанок хочу залишити вас із одним питанням, просто для роздумів. Не треба чекати якогось особливого дня чи ідеальної людини. Подумайте, що одне, зовсім маленьке, але щире, можна зробити вже сьогодні, щоб стати кращим другом для тих, хто вже є поруч.